Ще. Аж два. Е, так, вони з'явилися, власне, отут у нас. Сили Ілітида. Розвиньте ділянку свого мозка, щоб розкрити свій потенціал. У мене є доступних пуголовків аж чотири штуки. Значить, псіонічне перевантаження один чотири шкоди. Ваші атаки завдають додатково один чотири псіонічної шкоди, але ви зазнаєте один чотири псіонічної шкоди. Е, я можу це все діло качати будь-кому.
Someone there? We're a long way from Waterdeep.
А, переливання здоров'я. Пожертвувати половину поточних очок здоров'я, щоб зцілити ціль на таку ж кількість очок. Прикольна історія. Е, сприятливий початок. Перший кидок атаки або перевірка здібності, виконана щодо будь-якої цілі, отримують бонус, величина якого еквівалентна бонусу спеціалізації.